Ми, звісно ж, в ефірі телеканалу «Прямий» хотіли б використати будь-яку можливість, щоб завжди дякувати оборонцям українського неба і небо над столицею, зокрема, а в будь-якій формі це може виглядати. От, до прикладу, зараз, представляючи нашого гостя рубрики «Музичний фронт», з нами ППО-зитив. Я думаю, Льоша не обідеться, не образиться.
Клас, позитив.
Та позитив з нами на зв'язку.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Ну, це вже пісня в всіх соцмережах, вже на всіх радіостанціях, але ексклюзивно на прямому зараз «Спалахи», а потім поспілкуємось з Олексієм, друзі, слухайте і дивіться.
Ти пам'ятаєш, як були щасливі, раділи сонцю так, і теплі зливі, вже потьмяніли фарби на світлині, то напевно марні поцілунки та обійми. Yeah. Прошу я don't call me, додаємо бренді колами, із випадковими ходимо завжди по колу ми. Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не права ти? Чому не правий? Милими ми були, щасливими ми були, та не забули ми поцілунки та обійми.
Повну версію, знову ж таки, в Ютубі дивіться. Ви ж розумієте, які спалахи мав на увазі Олексій, написавши цей хіт. І я, з іншого боку, Льоша, зізнаюсь, як тільки почув пісню, а потім всім відомі події відбулись, я декілька днів ходив і співав цю пісню «Падали зліва, падали справа спалахи», чомусь в Щебекіна, чомусь у Шмякіна. Ну, це таке, до слова.
Це правда, там дуже багато змістів, як і моральних спалахів, так і дійсно фізичних. І я думаю, що да, скоро БНР буде наша.
А про що? А що дійсно, який сенс вкладали?
Так.
Поділіться, коли писали цю пісню.
Ну, тут дійсно більше емоція. Я думаю, що кожен з нас переживає її. Це емоційні такі, у кожної пари ми це бачимо. Люди у нас і розходяться зараз, хтось закохується знову. І ми завжди переживаємо такі емоційні моменти. А навіть зараз всі на нервах, зрозуміло, що ще й не висипаємося тут у Києві. Тому ось десь такий зміст і є. Я думаю, що кожен мене розуміє, і кожен знайде щось своє в цій пісні.
А зараз
Ось, я щойно повернувся, якраз вчора у нас дуже хотів подякувати всім артистам. Вчора повернувся з 15-ї нашої акції «Амбасадор дитинства», яку ми робимо для дітей-переселенців. І дуже хотів подякувати особисто всім артистам, хто там були, і особисто Тіні Кароль, бо вона дуже порадувала нас. Вчора ми дуже переживали, що вона приїхала.
О, клас, круто. Круто, круто.
У нас вчора було більше 3000 сімей переселенців.
Це в Кам'янці-Подільському було, так?
Так, у нас була 15-та ювілейна, можна так сказати, акція.
Ага, тобто в TikTok ці відео з Кам'янця, які я бачив, це актуальні. <laughs> Буквально от, Нещодавно.
Це правда, це отож.
А про найближчі плани розкажіть, що, де вас можна і коли побачити?
Ну, зараз, звісно, зараз готуються концерти, кудись запрошують, якісь благодійні акції. Все це ми робимо. Далі ми робимо, продовжуємо робити «Амбасадор дитинства». І я думаю, що ми поїдемо ще і з «Амбасадором дитинства» і в Польщу, бо там дуже багато наших переселенців, наших діточок, які, я думаю, будуть всі раді бачити і артистів, і усіх. А зараз тільки щойно у нас був з Надією Дорофєєвою тур по Америці.
Угу.
Ось це був Лос-Анджелес, Майамі, Чикаго, Нью-Йорк, Сіетл, Торонто. Майже все згадав. Да, точно. І дуже вдячний, дуже вдячний усім, хто прийшов, нашим українцям, які дійсно ми бачимо і відчуваємо, що люди хочуть допомогти, люди приходять, підтримують наших бійців.
Гарний маршрут.
Ми записували багато відео з усіма, хто приходив туди. Ось. І я думаю, що це правильно, треба ходити на концерти українських артистів, треба підтримувати, тому що це найважливо. Тому що далі ми радуємо наших бійців вже тут.
Ну, випередив, бачиш, з відповіді Олексій, бо я якраз хотів, бо знову ж таки той самий TikTok. Ну, я стежу, дивлюсь, дивлюсь, Льоша з Надією співає. Ну, окей, зрозумів, де. А потім о, цікавий, ексклюзивний момент. Я розумію, за якої благої мети, але як це відбулося взагалі? Чому ви вирішили поспівати разом, знову ж таки, і це Америка, і цей тур, як над ним працювали?
Ну, у нас дуже багато знайомих і організаторів, які там, і дійсно планували ми цей тур дуже давно, я б так сказав, але у кожного були там свої плани.
Угу.
Ми мали поїхати ще раніше у цей тур, бо дійсно мені здається, що для того, щоб звертати увагу більше, то можна і зробити і таку пару «Позитив» і Дорофєєва, і майже вже «Время и стекло», вже у тебе ти бачиш на сцені, ностальгуєш, як багато так воно і було в Америці, багато хто приходив саме побачити нас обох удвох знову на сцені разом.
Угу.
А в мене ще запитання, просто мало часу лишається, про ось цей ваш кліп «Спалахи». А де знімали? Це в Україні було? Ну, локація просто дуже класна.
Якщо подивитися, дякую, якщо подивитися на коментарі, то дійсно люди пишуть: а, знову поїхав кудись там в Лос-Анджелес знімати. Нічого страшного, що це у нас Трускавець, і це у нас санаторій Південний, дуже красивий санаторій 70-х років.
Клас.
Це всі кадри були зняті там. Ми дуже вдячні людям і всій адміністрації, які нам дозволили там знімати. І дякую всім відпочиваючим, що нас не вбили там, бо ми дійсно трошки нашуміли. Але все одно було кльово. Там відпочивали всі наші відомі космонавти ще у 80-ті, у 90-ті. І тепер зараз були там ми, космонавти, але музичні.
Класно, тепер, думаю, після вашого цього ну не анонсу, розкрили таємницю, ну, напевно, не нам першим. Це ж теж реклама для санаторію, українці поїдуть. Теж непогано піднімати економіку, це нам потрібно.
Ми, чесно, не хотіли відкривати локацію, бо я знаю точно, що зараз туди всі режисери, хто знімає кліпи, всі артисти поїдуть туди.
Ну ви ж були перші, то вже все можна вже розказувати.
Це правда, так, тому даруємо всім.
Та, ексклюзив від вас, а тепер всі в санаторії в Трускавець.
Да.
Льош, дякуємо за пісні, дякуємо за музику. Чекаємо і в студії в неділю.
Дякую.
У нас щонеділі о 19-й. Ми тут ще в студіях зустрічаємось за вільної нагоди. Завжди запрошення актуальне. Поспівати і поспілкуватися.
Дякую.
Побачимось. Позитив, співак, музичний продюсер, співзасновник проєкту «Амбасадор дитинства» був в ефірі телеканалу «Прямий» зі своїми спалахами.